Друзі, вже зовсім скоро розпочинається сезон шиномонтажу, а у нас є для вас акційна цікава пропозиція. Комплект верстатів бортувальний та балансувальний за акційною ціною тисяча вісімсот доларів плюс безкоштовна доставка по території України. А бортувальний верстат у нас напівавтомат, монтажна голова відводиться в сторону, має двадцять чотири дюйма захват, має пістолет підкачки з манометром та вологовідділювачем, чудове зусилля відриву від борту дві тисячі вісімсот кілограмів, надійний та потужний верстат. Балансувальний верстат має високий рівень точності, плюс-мінус один грам, відмінна комплектація з чотирьох конусів, планшайби, кронциркуль, набивний кліщ і молоток. Ем, вал у нас діаметр сорок, хороший, надійний, а головне недорогий комплект. Будь ласка, звертайтеся за замовленням, пропозиція обмежена.